Мережа інтернет – це майбутнє.
Можу до двох часов дивитися і до трьох часов ночі інтернет <laughs> дивитися, чесно.
То, що ми заходимо з такими тарифами, вони шоковані.
І ось люди провели інтернет, бо їм треба інтернет.
Село Мигалки розкинулося на півночі Київщини, неподалік від Бородянки, на злитті двох річок. Воно належить до шістдесяти дев'яти громад області, що вистояли зухвалий наступ росіян з боку Чорнобильської зони відчуження.
Село Мигалки. Ну, тяжко було, звісно, не фізично, а морально було важко. У людей і криші, і стекла, і вікна повибивало крепко. Більшість не виїжджали старі, всі були вдома. По вулицях ніхто не ходив, ніде, не що, всі були по хатах.
Уся Київщина поступово відновлюється. Впродовж трьох місяців компанія «Бест» поновлювала інтернет десяткам тисяч користувачів, а наразі прагне забезпечити стабільним з'єднанням кожен населений пункт регіону, що оговтується від весняного наступу рашистів. Серед таких і село Мигалки.
Компанія «Бест» сюди провела швидкий інтернет. Це розвиток нашої мережі. Ми ще плануємо більше розвиватися, йти в наступні населені пункти. Мережа інтернет – це майбутнє, і без нього, ну, взагалі нічого не зробиш. Як показав нам карантин в началі, що людина може зробити все, навіть заказати собі якусь там, якийсь одяг, ну, взагалі все.
На шляху до цифровізації породжується і підвищення вимог до інтернету. Як час та попит користувачів впливає на потужність з'єднання до мережі, пояснює фахівець Володимир.
Ми підключаємо безкоштовно, при цьому даруємо місяць безкоштовного інтернету всім нашим абонентам. Потім сто гривень гігабіт. То, що ми заходимо з такими тарифами, вони шоковані, кажуть, як так, ну, как би, ми тут платили по триста гривень. І люди, підключив тариф за сто гривень, може користуватися як і персональним комп'ютером, так і ноутбуками, і мобільними телефонами, і телебаченням. Швидкість нашого інтернету дозволяє підключати дуже багато гаджетів.
Для того, щоб в кожній оселі завжди був інтернет на Київщині, працює по-справжньому легендарна команда. Монтажники під час роботи нерідко стають суперменами, психологами і навіть встигають навчати молодше покоління.
Село Мрія. Прокладуємо нову магістраль, щоб у людей був добрий, швидкісний інтернет.
Іде дощ, хлопці працюють, тому що всі боліють своїм, своїм ділом, працюють взагалі, несмотря ні на які погодні условия.
Активна користувачка інтернетом Павліна Іванівна переконана, що він особливо важливий і для молодих людей, бо сьогодні це нагальна необхідність.
До нас от село ж не старе таке, щоб було старе. Воно багато розстроєне, багато молодих людей. То як це? І вранці можу дивитися, і можу до двох часов дивитися, і до трьох часов ночі інтернет <laughs> дивитися, чесно. А як якесь знайду кіно таке, що хороше, то можу до ранку дивитися. <laughs> І ось люди, хай теж не молоді, а провели інтернет, бо їм треба інтернет.
Дарина Хаміна, Дмитро Маркевич, Олександр Кравчук із оснащеного швидкісним інтернетом села Мигалки на Київщині.